А що ж ви тоді забили болт на опитування у вашому додатку «Дія», в якому взяло участь один мільйон сімсот двадцять шість тисяч, з яких понад один мільйон проголосували за носіння таких пістолетів, як ви на своєму малюночку показуєте? Я вважаю, що власникам зброї цілком достатньо того, що колаборанти з числа М В С на окупованих територіях зливають рашистам інформацію про власників зброї. І мені абсолютно не зрозуміло, чому ви усіма правдами та неправдами намагаєтесь інформацію про всіх власників зброї до Дії запхати. З якою метою ви це все робите? Ви ж точно знаєте, що Дію вже ламали та ламали рашисти. Тому ще раз, я категорично проти, щоб дані про мене та мою зброю відображалися у цьому додатку. Висновки робити кожен має самостійно, але я свій зробив давно. Додатку «Дія» у мене ніколи не було і не буде, бо всій цій діджиталізованій державі не місце у моєму смартфоні.